Якщо дитина не бере активної участі у занятті, що це може означати і чи повинна вона брати цю активну участь? Ну, насправді, у дитини є певний контакт з педагогом, а таке може бути, що його і нема. І якщо немає цього контакту, то дитина не зацікавлена в будь-якій інформації, яку розповідає ця людина, тому що педагог поки що ще не завоював педагогічний авторитет і, можливо, він не цікаво розповідає, таке теж може бути. В нормальній ситуації, коли урок цікавий, тема підібрана відповідно до вікових особливостей дітей, можливо, у педагога є можливість враховувати ще індивідуальні особливості, якщо це маленька група, тоді урок може бути або заняття в садочку максимально цікавим та ефективним для дитини. І саме за таких умов, які спочатку першим ділом виконує вчитель, то потім уже питання до дитини, чому вона цікавиться чи не цікавиться. І зазвичай діти цікавляться тими предметами, тими темами, які мають зв'язок з їхнім життєвим досвідом, там, де вони можуть виступати в ролі експертів, можуть висловити свою думку і можуть дещо додати до того, що розповідає вчитель. І дуже неграмотно брати урок або нову тему, яка зовсім не пов'язана з життєвими досвідом дітей, які вони переживали раніше. Тому що не завжди тоді ти попадаєш в ціль, і не завжди дитина може тебе сходу зрозуміти, про що ми сьогодні будемо говорити, і брати якусь активну участь в уроці. Тому, якщо дитина не проявляє себе на занятті активно, то це першим ділом питання до вчителя, як він підібрав тему і чому він не зацікавив. Ясно, що якщо в класі 30 дітей, ти не можеш навіть в рамках уроку по 10 секунд прокомунікувати з кожним, але тоді на допомогу приходять інші форми навчання. І якщо ваша дитина каже, що їй в школі не цікаво, нудно і так далі, то іноді це питання не до дитини.